Це спадків, Юрій Максимов добре знає, яку наживу готувати на коропа. Риболовля, як і футбол, пристрасть усього його життя. Таким спокійним та стриманим ми бачимо його не часто. Звичний Максимов тренер, експресивний та запальний. Буває, вже так кричу, так вже жодно виходжу, мене починають качати трусити. Я так раз так розумієш, вже все, вже ми. Возвращаюся, сажу сразу тихонько. Что да, Я один, как говорится, я говорил, что мы два больных тренера. Еще и Корсяна, и Павлов. Это четверка. Ну, мы такие эмоциональные. Футболистов так, я сейчас не не так не, не, кричал, как раньше. Знаете, где-то, Может, может, уровень фуболистов другой, знаете, повыше там где-то. Ну, вообще сейчас более спокойный стал уже. Да Для меня рыбалка это отдых для меня. Когда мы выезжаем, вот это, успокоиться где-то всеми. Тут на поплавок всем смотришь и успокаивайся. А футболу таки можна порівнювати з рибалкою, тому що потенційна здобич залежить від того, яку ти підкормку і ти підбереш. Футболіст це можна зробити як риба, розумієш? Риба ж де, де пливе. Так само футболіст, де добре, туди не пливе. Ти не направляєш, ну, як об'ясніть. Це як капітан корабля, що крутить, щоб лише там сказав, там на ліво наліво поворачує корабль, направо, направо. Якщо корабля немає, так, то. Тобто на лодках треба. Як далеко, та як успішно плисти човен, на думку Максимова, залежить не від капітана. Все футболісти. Я помню, как Хьона сказал, когда еще в Ріалі, коли когда Леониче выиграл. Говорит, а как вы это добились, что как футболістів? футболистов? А я им просто не мешаю. Любой тренер поставил хорошую команду Барселону Реал, любого тренера, любого, хотя бы который там ни разу тренировал команду или детскую школу, и он станет великим тренером. Как <рігав> эта <рігав> картина называлась? Только у него эта шапка была еще. Я ж тебе сказав, що що треба залишатися М'яка стояти. стоять. Жарти з помічниками, як і з підопічними, невід'ємний атрибут колективу Максимова. Футболістом він відповідав за настрій у команді, стежить за цим і як тренер. Його формула мовою оригіналу: без сміха, ні успіха. Только что так. Мы выходили, потому что футбол это не только работа, а еще это жизнь. Сколько было случаев, мы Динамо шутили, мы там так шутили, что у нас было, ми закрывали нас за три дня, что мы там не знали, что делать. У нас там такое, на споры на деньги там вложили, что яблоки там у нас ели, что и покрасился один. У нас массажист был, был черный, стал белый. В Лоболоске, когда увидел там, чуть сумани сошел. сходить из глузду футболистам допомагають азартні игры. Я даже футболистам пришел, сразу в карты не играть карты даже нам заставляли грати карты, но я вважаю, як вот що что карти це как бы ум. Ум, ти запаминаєш. Як якщо ти граєш кажу у карты, так те ж саме ти на футбольному полі думаєш. Когда летаем, літаємо, там з футболістами на зборах. Буває, сажусь там чисто время убить, щоб там чисто пару здати все Максимов грає з футболістами не лише у карти, він бере активну участь у тренувальному процесі. Для вас квадрат це такий якийсь. Це все, для мене це все. Тренер настільки захоплюється грою, що дивишся та губишся, де футболіст, а де наставник. Але за мить усе стає на свої місця. <ректор> було видно, що підбиралися футболісти імені під е, один стиль гри, такої імені всі технічні латині-американці в основному Такий футбол. Короткий пас. Питався міняти щось, та потім зрозумів, що ні на нічого міняти, тому що только можна дров не ламати. Запорука торішнього успіху металурга, стиль та здатність тренера знайти спільну мову з легіонерами. З цим у Максимова проблем не виникає. Після німецького етапу кар'єри може розказати про шкіру іноземця. Я як кіностранцем отношусь, як і своїм. Повірте, правильно, у мене не до такого там, чого -то. У мене в бримені були друзі і голландці, і єгиптяни, у мене були і мусульмані, і християни, і і дартокси, що ми просилися і на борщ ходити. Максимов чітко демонструє різницю між іноземними та українськими гравцями. Іностранців, і такі вже. Зараз є за що грати. Да, фінансова мотивація, вони скажі, вже бояться десь то Притом При тому, іностранці я вважаю, що не такі, як наші. Нашим дай ще після що буде ще 3-4, наприклад. Знаєте. Іностранці там, якщо випить там бутилка, може поті. Приехал зарабатывать. Ну, так это, это мое мнение. Знаете, может, что-то неправильно, думаю, может, они где-то там там тут, Ну, не знаю. Но я не видел. Ну, Сильно стояшься за режимом. Ну конечно, ну как ну, я ж не слежу за ними, не хожу. Ну, давление проверяем, проверяем каждое утро. Там все. У нас даже тест, алкотестер есть в команде. Зараз вытягиваете рыбку, ваше бажання? Поменьше нервів, самое главное. Давай ну сто круті та давай швидше, тащи, ти що травіш. Блін торішнє футбольне полювання дозволило Максимову вийти на ширші єврокубкові водойми уперше на європейському рівні. Він сам керуватиме кому, куди і як закидати вудки получше нормаль.